Давайте спочатку поговоримо про аграрні дрони. Це важлива дійсна історія, тому що ще до моменту повномасштабного вторгнення Україна як ринок стала найбільш швидко зростаючим ринком сільськогосподарського застосування робототехніки. І фермери, котрі кроплять свої поля за допомогою дронів, як ринок, стали у 2022-2023 роках більшими за розміром, ніж всю Європу, якщо скласти разом. Україна більше з використання цих технологій. Причина – це відкритість до інновацій українських фермерів, друга – низька регуляція цього напрямку саме з точки зору з напрямку української держави. Європейська чи навіть американська регуляція, вона дуже жорстка, саме тому Україна як ринок злетіла першим. Але якщо ми говоримо про ці дрони, дуже важливо розуміти, що ці дрони призначені виключно для сільськогосподарського застосування, і їх не можна легко чи якось переробити для того, щоб вони працювали вже для перевозу інших вантажів чи скидів. А є обмеження софтверні, хардверні, не зовсім так. Те, що ви кажете по напрямку Баби-Яги чи інших великих дронів, вони будуються просто з інших компонентів, вони схожі за типом, за візуальним якимось спостереженням чи розміром, але вони 100% інші і вони побудовані з іншою метою. І коли ми говоримо про застосування такої техніки, то потрібно розуміти, що великий дрон, котрий може наробити дуже велику шкоду, він великий, звучить сильно і його гарно видно. Чи можна його побачити вдень? Так, можна побачити вдень. Чи можна його побачити вночі? Так, можна побачити вночі. Ризики, а вже ж вночі працювати трошки легше і ефективніше. Чому ефективніше? Основні моменти, коли відбувається логістика ворога, перекидання певних підрозділів між ділянками фронту, чи підвезення тих речей, котрі ми не хочемо, щоб вони були підвезені і так далі, вони відбуваються саме вночі. Дрони, важкі дрони, обладнані тепловізорами, здатні на дальніх відстанях знешкоджувати противника чи нищити його техніку, ну, а вже ж вони будуть мати дуже гарні показники роботи. Ми це побачили і по напрямку FPV-дронів, коли дрони, обладнані тепловізорами, вночі могли нищити окупантів, і вони цього не очікували. Те саме ми розуміємо і бачимо, як працюють такі дрони саме вдень. Таких дронів потрібно набагато більше, ніж їх є зараз. Їх ніколи не буде достатньо, чи просто через надвелику кількість того обладнання, котре нам потрібно. І навіть незважаючи на те, що Україна є лідером у виробництві дронів в світі зараз, все одно виробничих потужностей не вистачає. Було б гарно бачити такі дрони і вдень, і вночі. І щоб, якщо навіть один збили, замість нього 10 злетять нових наступного дня.
Ну і також те, що дуже сильно впливає на ефективність, те, як хто керує і як керує цими дронами. І оператор дронів – це, мабуть, топ-професія цієї війни, нова професія 21 століття. І зараз з'являються нові ініціативи, коли власники великих бізнесів безкоштовно навчають своїх працівників для того, аби вони ставали операторами дронів. Наскільки, от я так розумію, ви в колах різних підприємців, бізнесменів перебуваєте, спілкуєтесь, наскільки це стає трендом і наскільки це може повпливати на успіхи України на полі бою?
Я хотів би тут провести аналогію з фермерством. 10 років тому, коли ми розпочинали наш бізнес, ми почали спілкуватися з українськими фермерами, і на тому етапі ми розуміли, наскільки критичними є дрони для того, щоб мати розуміння, що відбувається на полі і де знаходяться ті чи інші проблемні ділянки. В той момент фермери намагалися сказати всім, що потрібна додаткова професія – оператор дрону для того, щоб він допомагав фермеру щось там знаходити. Це фактично пілотування весільного дрону, як ми його зараз називаємо, і огляд великих ділянок протягом доби для того, щоб просто підвищити власну продуктивність людини. В певний момент відбулася революція, де кожен агроном фактично став обов'язково мати можливість мати навички з керування дронами для того, щоб власний час використовувати з більшою користю. Тож кожен зараз польовий спеціаліст чи агроном не виходить в поле без дрона. Це саме і відбувається у безпековій сфері. Ми бачимо, як величезна кількість наших співвітчизників, мобілізованих до Збройних сил України, використовують різне обладнання, але дрони намагаються використовувати також. І інколи для того, щоб отримати навички з керування дронів, вони проходять навчання і думають, що вони мають стати окремим підрозділом, котрий просто так і називається оператор дрону. Так буває, але насправді оператор дрону – це функція і навички, котрі мають бути знайомі кожному представнику Збройних сил України на рівні знання смартфону.
Угу.
Кожен має взяти дрона в руки і полетіти. І це він має зробити за кілька хвилин. Це його безпека. Тож, коли ми говоримо про навчання, це просто вкрай необхідні навички. І вони не складні. Навчитися керувати дроном можна за кілька годин, за кілька днів. Отримати певні базові скіли можна швидко. А вже ж мова не йде про пілотування FPV-дронами, а вже ж мова не йде про пілотування дронів літакового типу, але базові навички мають бути в кожного.